Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області. Хмельниччина моя. Іде ось до отгрузочка на Хмельницьку область, тракторця Джинму двісті сорок чотири Люкс. Людина замовляла, тракторець приїхав в Житомир, перевірився, обслужився. От такий люксовий тракторець буде допомагати на Хмельниччині. З уменьшителем хода, передній міст, бокова куліса, от, широка база, отак, окрема гідрованна на гідро, на навіску, вон там щуп, бачите, два гідровиходи, п'ятсот сорок тисяч обертів вал, двохдискове щеплення, на білих дисках, заводський тракторець без трафаретів, Джинма двісті сорок чотири люкс, два інша, гідроусилитель руля. Отакий тракторець прямує до свого власника. Е, запрошую вас, місто Житомир, тракторний майданчик, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Орієнтири незмінні. Ми знаходимося дуже в гарному місті. Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Ось Чуднівська траса, вон там Новоград-Волинська траса. Тракторці всі в наявності. Дякую всім, хто чекає, хто не бігає по регіонах, а чекають житомирські тракторці, що привезе саме Житомир. От, як вдячний кожній людині за те, що ви з розумінням відноситеся, що ми просто не встигаємо відвантажувати. Зараз така пора. Але люди чекають і йдуть з розумінням, відносяться. Всім гарного дня, дякую. Проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Приїжджайте, тестуйте, вибирайте, купуйте собі сільськогосподарського помічника. Дякую всім, гарного дня, до побачення.